тридцять три колишні курсанти отримали почесне звання лейтенанта. Шість з них завершили навчання з відзнакою. Цьогорічний випускний через повномасштабне вторгнення відбувся у квітні, а не у червні, як зазвичай. Але російська агресія не позбавила випускників підтримки рідних і викладачів.
Надзвичайно такий хвилюючий день для мене, бо чотири роки сплинуло, наче один день. Ніби недавно взяли молодих хлопчиків та дівчаток, а сьогодні вони вже справжні офіцери, які вже завтра прибудуть в підрозділи виконувати свої завдання за призначенням.
Виконувати завдання лейтенанти будуть у різних областях України, зокрема там, де тривають бойові дії.
Рятувати людей – це і наше покликання. Будемо віддано служити в наших гарнізонах, підрозділах, будемо захищати нашу Україну.
Наприкінці урочистості випускники попрощалися з прапором університету.
Наш обов'язок – запобігти, врятувати, допомогти.